Коротше, друзі, всім привіт! З вами знову я, ІЛЛЮХА МИЦАКУХА. Сьогодні такий прекрасний, чудовий, теплий весінній день. Сьогодні, як ви знаєте, що вже весна, десятого березня, просто гляньте, яка красота. І я, друзі, знімаю для вас це відео. Просто погляньте, які краєвиди. Друзі, рівно, рівно, трошки менше. Майже два роки тому я знімав відео по знайомству, де я їв черешню і їхав на це саме поле. А зараз вже пройшло з того моменту майже два роки. Я багато з того моменту підняв підписників. Коли я зняв то відео, в мене було нуль підписників, друзі, нуль. Зараз в мене тисяча сто дев'яносто два підписника. А в Тіктоці вже більше шести з половиною тисяч. Так що, друзі, якось так. Просто хотів трошки з вами поговорити і прокатнутися заодно на ровері. Таку чудову весняну погоду. Дуже гарно, я навіть в светрі, без куртки, без нічого, просто прокатнутися. І якось так, друзі. Мало хто знає, але у мене ціль до кінця весни зробити півтори тисячі підписників на моєму YouTube каналі. Тому якщо ви хочете, щоб я знімав багато класного контенту, поможіть мені це зробити. Ну, якщо ми зможемо це зробити раніше, то е, поставимо нову ціль. Звісно, що в мене головна ціль в Ютубі п'ять тисяч підписників. Це я ще хотів, але нікому не говорив, коли я тільки почав знімати відео. Вже в мене є одна, одна п'ята з цього цілі виконана. Тому давайте, друзі, добивати далі. В Тіктоку мені лишилося три з половиною тисячі підписників, і у мене буде десять тисяч. Це моя ціль була, коли ще в мене було тільки тридцять підписників, я говорив, що в мене ціль, щоб в Тіктоці було десять тисяч підписників. Не стає буквально трьох з половиною тисяч людей. Якось так. Погляньте просто на ці краєвиди. Це ж просто кайф. Як тут, во, можна сказати, е- не кататися, не відпочивати, якщо тут такі чудові краєвиди. Просто погляньте. Дивіться, як мій ровер дивиться на цих, на цим фоном. Гарно, ні? Відео буде недовге.
Але файне. Надіюся, що вам сподобається такий формат відео, так як я останній раз таки тако з вами розмовляв на цьому полі два, майже два роки тому. Ще десь два, та, ще десь два-три місяці і буде два роки тому. Так що, друзі, якось так. За цей час багато чого помінялось. База, наприклад, повністю добудована стала. Брали березовий сік, збирали гриби. Все дуже багато що сталося за цих два роки. Багато переглядів, багато підписників, багато коментарів і багато нових відео. Також е- е- були відео з боєм. І бой е- помер, на жаль. Мені ще тепер це сумно згадувати, так як бой був, був із тваринок мій найкращий друг. Хоч і він був, ну, це перший мій, можна сказати, песик іменно мій, бо в мене є великий пес, але він не ланци, і він, я його собою, якщо чесно. У мене був це іменно мій песик, якого я дійсно дуже сильно любив. І, на жаль, сталося так, що він отравився та й загинув. Він не дожив, і ще би він п'ять днів побув у мене, якби не втравився. Вже би було дев'ятого лютого, мало бути два місяці, як він у мене. Ну, не дожив до двох місяців. Дуже скоро пролетів е- час з боєм, бо дуже, як сказати, дуже багато я вспів зробити за ці два місяці. Я дуже багато відео на YouTube зняв. Я дуже багато з боєм гуляв. Я дуже багато з боєм будував базу, заготовка дрів. Я зняв це все з боєм. Дуже багато тіктоків, шортів, все це було з боєм. А зараз тільки пройшло два місяці, як в мене був мій самий перший песик, і його вже не стало. Мені це стало дуже, якщо чесно, обідно, так як я його дуже сильно любив. І для мене це було дійсно дуже велика втрата. Я дуже мав великий стрес, можна сказати, бо я його ну настільки любив, що куди, лише як він в мене появився, куди б я не пішов, бо я, я би завжди брав з собою. І прикиньте, най буде цей маленький період два місяці, але два місяці, майже шістдесят днів ходив я за своїм песиком. Я вже до нього настільки привик, що я його дуже сильно любив. Так що так. Ну, давайте не про сумне. І що? Давайте ще прокатнемося чуть-чуть так легонечко. Що я ще би хотів, друзі, вам розповісти? Якщо чесно, якщо чесно, не знаю, що ж говорити, за ці два роки дуже багато чого змінилося. І, напевно, я іменно на юбилей, коли стукне два роки моєму е, YouTube каналу, я зніму ще один роз, е, роз, розмовний, розмовне відео, таке, що я говорю з вами, розмовляю. Бо е, це дев'ятнадцятого травня, можна сказати так. Вроді, якщо я не помиляюсь, дев'ятнадцятого травня. Якщо що, ви можете подивитися спокійно.
Ну, краєвиди тут просто супер, я не знаю, як це об'яснити. Ой, сам себе знімаю, друзі. Такий вайб літній, ніби реально літній вайб. Просто собі тако їду і по своїй тіні, можна сказати, знімаю себе. <laughs> Файно виглядає. Якось так, друзі. Якщо ви, до речі, до речі, про що я би хотів сильно поговорити? Про що я би дійсно хотів сильно поговорити? Чекайте, чуть не рухнув. Секундочка, зараз без рук. О. Е- дійсно, про що я би реально хотів поговорити, це про ночівлю, друзі. Ночівлю в палаці з Олегом. Сто процентів вона буде, так як я дуже багато затупив за двадцять третій рік влітку. Ми з Олегом дуже часто, дуже багато відпочивали. Дуже багато відпочивали. І дуже мало ми дійсно знімали. Ми зняли лише одну ночівлю, і то така якість хірова було, що ж не хочеться таке дивитися. Ну, якщо набереться купа лайків, ми дуже багато з Олегом ночівлю пройшло, десь п'ятнадцять за, за літо ночівлю, а може й більше. Якщо набереться купа лайків, я обов'язково зніму відео, як я проводжу ночівлю, друзі. Сто процентів. Так що там буде і там буде і сосиски, і вогонь, все, що не хочете, друзі. Там буде просто супер, там буде від А до Я, як ми проводимо ночівлю. Збираємо палатку, закуповуємося в магазині. Потім вночі вже в палатці розпаковка того всього. Купа лайків набирайте. Ну що ж, був такий легонький розмовний, розмовне відео. Тому надіюсь, що ви підписитесь, поставите лайкосики. Всім до зустрічі, друзі. Всім пока, друзі.